Є у кожного з нас дай на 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 серці мрія своя.
Я Ангеліна, і я мрію стати екологом, щоб робити нашу Україну чистішою.
Я Даня, я мрію конструювати автомобілі. Вони будуть не гірші за іноземні.
Я Настя, я мрію стати агрономом, щоб розвивати сільське господарство.
Я Іван. Я мрію стати будівельником, щоб будувати нове та сучасне житло для українців.
Я Дарина, і я мрію стати модельєром, щоб створювати модний і сучасний одяг.
А навіщо нам робити довкілля чистим, якщо війна знищує навколишнє середовище? Кому потрібне вишукане авто, якщо в попиті тільки танки та бронетранспортери? А навіщо нам засівати заміновані поля? А навіщо будувати будинки, якщо ракети руйнують їх? Кому потрібний елегантний одяг, якщо в моді тільки військова форма?
Зачекайте, не поспішайте. Звичайно, в Україні потрібні агрономи, екологи, модельєри, будівельники та інші професії.
В майбутньому ви обов'язково станете тим, ким мрієте, та будете розбудовувати нашу Україну.
Але для цього ми з вами повинні освоїти важливу професію сьогодні, а саме стати волонтерами, щоб підтримати і допомагати нашим Збройним силам і наближати перемогу.
Кожного з нас дай на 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 серці Мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. Руки догори!
Те, що ми робимо сьогодні,
Закладає основи нашого завтра.
Вір у себе.
Вір у майбутнє.
Вірю в Збройні Сили.
Вір в Україну!
Україна переможе!